Отже, друзі, частина друга огляду ринку. Я ділюся зі своїми думками, а ви передивіться, пишіть мені в коментарях, що ви думаєте, де ви не згідні зі мною, де згідні. Так що давайте переглядати це відео, воно трошечки довше, але воно буде так само цікаво. Вперед. Отже, біткоін, ефір, BNB ми вже пройшли, XRP. Давайте WorldCoin. Що ми тут бачимо? Нова криптовалютка, яка так гарно себе показувала. Дивіться, яку ціну гарно тримала, але нічого не змогло її затримати, тому що ринок летів вниз і вона летіла з ним. Що ми зараз бачимо по ньому? Ану, давайте відкриємо 4 години, може, щось краще побачимо. Поки що я бачу тільки падіння. Нема ніяких признаків розвороту. Дивіться, якщо б ми зараз зробили перехай, то вже означає якийсь більш-менш признак розвороту. Ну поки що ми його не зробили, тому говорити про розворот рано. Наразі ми падаємо. Я його червоним відмічаю. Далі в нас ADA, така криптовалютка собі Cardano. Тут, якщо дивитися глобально, то вона, в принципі, ну, зробила такий жорсткий закол, але і до нього ми ще будемо вертатися, мені так здається. В переважності перед великим підйомом ми ще до таких заколів вертаємося. Тому ADA в мене наразі йде так само шортово. Догі вже, в принципі, так само. Свій оцей канал, з якого він так вилітав, він вже оці всі лої позабрав. До цього ще не дійшов, але я й не думаю, що дадуть йому зняти оцей лой. Хоча все можливо. Бачу перші признаки, що хочуть таки забирати, робити, ну, отаке АБЦ по Еліоту. Ану. Так що, якщо будемо підніматися, то, напевно, ось так. До цього рівня ми би мали піднятися спочатку, для початку, до 0,67. Отак мені здається, що Догі зараз такий зробить невеличкий пірует. Солана. Ну, дивіться, якщо дивитися на оцей глобально канал зростаючий, то, по ідеї, він би ще мав рухатися вниз. Переважності. Але, можливо, він і тут отак от буде затримуватися і йти далі. Ні, Солана мені виглядає шортово. Бо, в принципі, от до цього рівня ми вже дійшли, забрали і все, і рухаємося вниз. Трон. Трон так і зробив, як я сказала. Бачите, до цього рівня дійшов рівно, так як до мною передбаченого. Ну, я думаю, що зараз будемо падати, тому що дуже мало цього одного закола, по цьому рівню ми будемо товктися. Лайткоін. Вийшли ми з того каналу зростаючого, вилетіли як пробка. Ну, тут є така імбаланс такий утворився великий, як і по всіх решту переважності криптовалютах. Чи будемо ми той імбаланс забирати зараз, чи полетимо стрімко вниз, буде залежати від оцих мастодонтів, від оцих гігантів. Хоча деколи лайткоін першим показує рухи, тому треба дивитись на такі речі, як лайткоін, як Bitcoin Cash. Вони можуть показати. Поки що я не туди, не сюди, треба за ним споглядати. Матік. Ну, дивіться, якщо взяти глобальний його рух, то ми по ньому падаємо. І коли ми падали перший раз, ми оцих лоїв не зняли. Оцих. Бачите, ми не дійшли до цього рівня, коли ми падали ось тут. І тому, в зв'язку з цим, напрошується в мене зараз така думка, що будемо ми летіти аж сюди. Отака в мене напрошується думка. Це, звичайно, дуже жорстко, це ще раз так, але коли підходять і підводять під такі речі, то будуть тиснути і дотискати, в залежності ще Дивіться, як швидко він злетів. Ну він стільки втратив відсотків за весь той час. В принципі, якщо дивитись по RSI, то він в нас в зоні перепроданості вже є зараз. І тут був, і зараз є. Але якщо дивитися по цьому індикатору, то тут не дали сильно піднятися, бачите? Відразу спустили нижче. Тобто є шортисти, які заінтересовані в його падінні. Не було аж такого підйому стрімкого. Тому по матіку глобально наразі шорт. Дот. Дот злетів дуже низько. По дот нічого не можу я сказати. В принципі, оці от об'єми наштовхують на думку, що принаймні не знижалися об'єми. Це означає, що можуть все ж таки люди бути зацікавлені і не дати йому нижче вже опуститися. Тут може бути вже якраз наша консолідація, і від неї можемо відбиватися. Тому дот наразі не туди і не сюди. З надією на все ж таки затримку. Шиба. Шиба, ну бачите, не змогли вони. Все залежало від ринку глобального, і глобальний ринок, дивіться, зробив свою справу. Потягнув шибу на дно, і всі їхні прибаутки про шибаріум нічого не дало їм. Ну, заробили собі, але відразу і злилися. Бачите, ще не досягнув рівня перепроданості, тому ще є куди продавати. Шиб наразі йде, в найближчий час він може, звичайно, що зробити відскок, отакий собі, але в основному його рух нижче. Авакс. Авакс тут зробив повністю, бачите, як от ця картина була, коли він падав, він зробив рівно, воно він тут був перелой в нього, 11.041, 9.32, 9.30. Зробив перелой невеличкий, але від нього пішов так само і тут, ану, 9.65, 8, 9,6. Тобто так само зробив перелой невеличкий, але дивіться, ну, з другого боку тут він відразу так рушив вверх і не було таких затримок. А тут зараз є такий сигнал нехороший, нехороший. Починає падати ще нижче. Тому я думаю, що ми можемо, в принципі, зараз тут оці лої пробувати обновляти, чесно кажучи. Тому AVAX я ставлю туди не сюди, бо точно я не знаю, але можливо все ж таки побачимо. Атом. Атом, бачите, йде в цю зону, йде до цього ордерблоку. Ще не дійшов, тому атом однозначно в шорт наразі в мене буде. Однозначно. Лінк, ну бачите, лінк зробив чисто такий рух, як я сказала, навіть до цього рівня. І, ну, тютя в тютю, ну бачите, знаючи такі прийомчики ринку, можна розрахувати собі отакий здоровенський рух. Дивіться, на скільки відсотків? На 28%. Це просто мега круто. Це мега круто. Тому, люди добрі, беріть на замітку собі отакі речі. На замітку. А далі що по лінк? Оцей рівень, бачите, ми до нього дійшли. Далі, я думаю, я тут даю ні туди, ні сюди, тому що ми можемо тут по ньому товктися. Ми можемо як трошечки вище піти, так і трошечки нижче. Я думаю, що це буде такий рівень затримки його. А далі ми, може, його і проб'ємо. Ну, то таке, ну наразі я не знаю, що саме буде. XMR. О, тут його вони не змогли витягнути. Все ж таки ми пішли донизу так само за всім ринком, як і всі решту.
Тобто ми рухаємося далі в трикутнику. Це можна забирати. І спустили його не сильно, ну і підняли, не змогли підняти. Тобто трикутник такий, ну, тут не туди і не сюди, звичайно. Юні був прогноз на падіння, та так і відбулося, бачите. Отут рівень сильний його, і фактично він його заколов. Дуже сильний оцей рівень. А далі, а далі. Натискай педалі. <laughs> А далі я не знаю, що буде. Тому по юні я так само не даю прогнозів. Ethereum Classic. Ну, дивіться, ми спускалися до цього рівня, так? І ми до цього рівня дійти не змогли. Тому в мене таке припущення, що Ethereum Classic таки буде до цього рівня протискати. Йому я лишаю шорт глобально. Можливо, невеличкий відскок сюди буде, але глобально мені здається, що все ж таки до цього рівня будуть його протискати. Побачимо. XLM, Stellar. Ну, якщо брати 1, 2, 3, 4, 5, то ми ще маємо куди рухатися, в принципі. Тут можна малювати собі таку трендову. Я думаю, що будемо ми ще падати по XLM. Я лишаю йому шорт. Тут знову ж знову утворюється трендова. Ось, бачите, вже три доторкання. Тому сюди так точно. А далі, я думаю, що все ж таки сюди ми дійдемо. Bitcoin Cash. Bitcoin Cash так спустився, як ми і казали. Бачите, трикутник прямий, він має властивість падати вниз. І то, що він отут обдурив людей, сказав, ой, зараз ми будемо рости, зараз ми все. То нічого ще не означає. Ви знаєте, наскільки ліквіднуло людей одно це падіння останнього ринку біткоїна і всього решту? Більше, ніж на 1 мільярд доларів. Представте собі картину. То просто. Так що Bitcoin Cash, судячи з того, як він тут ріс, я думаю, що те ще падіння не закінчилося. Я лишаю йому шорт. ICP, цей коридорчик можна забирати, ми вже з нього вийшли. Дивіться, він кожен раз робить перелой. <laughs> Ну, але тут був перелой, ми від нього почали рости, тому є надія, що все ж таки від цього перелоя ми таки, може, так будемо рости. Ну, так само не скажу ні туди, ні сюди. Філ. Філ я буду пробувати малювати, звичайно, тут, а до неї ми ще не дійшли до цієї трендової. Ну, тут дуже красиво вже вимальовується у нас така трендова, що ми її будемо як пробивати, то ми будемо так само дуже жорстко летіти вверх. Але от на рахунок цього падіння я не знаю. Мені здається, що зараз він ще буде трішечки падати. Утворився такий, бачите, собі трикутник. ЛДО. О, з трикутника ми сповзли. Бачите, не все ж таки вверх не пішли, а пішли ми за ринком, нічого нового. То все залежало від ринку, тут однозначно зрозуміло. Ми могли з нього вийти як в ту, так і в ту сторону. Бачите, ну вийшли в цю, бо того, що рухались за ринком. Тих речей не передбачиш. А рухаємося ми куди? Зараз я покажу цей рівень сильний такий. Куди він може дійти? Ось сюди можемо ми дійти. Дуже сильний рівень, долар 17. Тому в зв'язку з цими подіями я йому залишаю шорт. Хедера, оце рекордсмен всіх валют. Він такий ріст показував, такий він вже віру людей показував. Дивіться, які об'єми, просто неймовірні. І що ще основне, що не дали його спустити сильніше. Дивіться, тут трендово ми чуть-чуть закололи і вискочили наверх від неї. Тобто Хедера показує серйозні позиції інвесторів. Це дуже-дуже, ну, є про що говорити. Тут може бути всяке, тому ніяких прогнозів по ній дати я не можу. Тут на ній хіба сидіти і насолоджуватися торгівлею, такі на короткотерміновій, тому що волатильність зашкалює. Ой, я лишаю там сюди. АПТ. АПТ Дуже красиве було падіння. Якраз на АПТ я сиділа, коли оце все падало. Я думаю, що оцей рівень, оцей такий серйозний рівень, ми ще не попробували. Але вже, в принципі, оці вершки ми зняли, тому я думаю, що ми до 4 долара ще дійдемо. Отак мені здається. Арбітрум упустили, но не сильно. Ну, по арбітрум я не скажу. Тяжко щось сказати, не видно нічого мені. О, QNT з трикутника вирішив вийти вниз. Тут обдурив людей, а тут всі, всі повністю лої познімав. Бачите, що відбулося? Ну, такі заколи, я думаю, вони ще будуть чекати підтвердження. Так що, ну, але хто його знає, така валюта дивна. Дивно себе поводить, тому не знаю. Неар. Не хотіли виходити ми вверх з цього трикутника, пішли вниз. Утворився в нас з того всього вимпел. Якщо так дивитися глобально на глобальну картину, то ми зараз в вимпелі. Тобто вилітати ви би мали наверх. Тому по Неару в глобальному такому, ну, в глобальній перспективі я все ж таки лонг йому говорю. Передбачаю. А що буде далі, невідомо. ВЕТ, пішли ми вниз. Так само зараз. А, тут вже у нас, в принципі, канал утворюється. Утворюється такий собі канал спадаючий. Тому, доки падати будемо, невідомо, можемо ще трішечки от до цих заколів падати. Тому по ВЕТ, мабуть, все ж таки більше шорт наразі. В зв'язку з каналом і в зв'язку з тим, що ми ще сюди не дійшли до цього заколу. Ну тут, звичайно, рухаємося в вимпелі. Глобальний рух, звичайно, наверх, бо з вимпела будемо вилітати, але поки що вниз. Стейкс так само не хоче вилітати вверх. Дивіться, все ж таки пішов вниз і все. Тут невідомо, можливо, ми ще будемо все ж таки трохи падати. Алго. Ну, тут утворюється у нас вимпел, тому є надія, що будемо рости. По алго я все ж таки надіюся на ріст. Ну, тут так само невідомо, ніби в вимпелі рухаємося, але щось падаємо. Ну, падаємо, бо не змогли витягнути. Тому нічого не можу сказати. Оп, оптимізм, ростемо. Закололи, вернулися. Ну, тут теж таке, знаєте, вилами по воді. Це може бути підтвердження для ще нижчого падіння. Бачите, бо в принципі ми ще оцього рівня не забрали. Оцей рівень такий, ну хоча оцей рівень такий сильний, ми його закололи. Я думаю, що тут ще буде ось така картина нас чекати. Ось така у нас картина ще мала би чекати. Тому ОП я лишаю в шорт. АП. АП всі можливі свої лої пробив, всі дна. Куди далі він ще може летіти, я не можу вам сказати. Але я думаю, що зараз він отак зробить. Ось так, і будемо все ж таки ми рости, тому що в нас тут утворюється дуже гарна трендова лінія, от, яку є всі шанси за нам забирати. Отже, друзі, я надіюсь, вам сподобалося. Пишіть свої думки з приводу того, куди буде рухатися криптовалюта. Можливо, з чимось ви не згідні, можливо, маєте якісь свої думки. Пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся. До нових зустрічей, па-па!